Чому важливо слідкувати за станом вентиля? Якщо ви раптом проб'єте колесо і у вас немає запасного або докатки, ви можете використати спеціальний жгут для ремонту тимчасового або спеціальний саморіз на клеєвій основі, підкачати і поїхати далі. Якщо ж у вас пошкодиться вентиль, просто від часу ви вже нічого не зможете зробити самостійно, оскільки, щоб замінити вентиль, необхідно розібрати колесо, зняти, розбортувати шину, поміняти вентиль, забортувати, відбалансувати. В дорозі цього зробити без необхідного обладнання просто неможливо. Тому слідкуйте за своїми вентилями, вчасно їх міняйте, сприйміть до уваги, що це розхідний матеріал, за яким треба слідкувати і вчасно міняти. Ми пропонуємо тільки якісні вентилі. Є стандартні гумові, є металеві розбірні, як фарбовані різних кольорів, так і стандартні хромовані. Це перевірені часом матеріали, які ми використовуємо вже дуже багато років поспіль. Їх вистачає надовго, і вони ніколи вас не підведуть у дорозі. Приїжджайте до нас в Garazh UA, ми підберемо вам якісну фурнітуру, не тільки вентиля, гайки, секретки, центровочні кільця і багато чого іншого. Звертайтеся, ми вам допоможемо.